Еф Б Р, усім руки вгору!
Усе гаразд?
Так, порядок, але трохи нервуюся.
А зовні ніколи не сказала б.
Я просто не хочу облажатися.
Ти готувався до цієї наради півроку. Ти найкращий.
У мене важливе запитання. Кого любить тато?
Мене!
Кого любить тато?
Мене! Мене!
Точно, тато піде заробляти на хліб з маслом.
Гидота.
Містере Сойер, вашим рідним у нас подобається?
Надзвичайно. Не чекали, що нам дадуть цілий поверх.
Що скажете про будівлю після аналізу безпеки?
Я вас благаю. Ви питаєте думки в охоронця?
Прошу.
Перлина – найвища і найдосконаліша будівля на світі. Ви збудували вертикальне місто. Та водночас це найскладніше завдання з точки зору охорони, яке переді мною ставили.
Ми думали, цей поверх порожній.
Я теж.
Будівля заплутана за структурою і разом з тим піднесена на двісті сорок поверхів угору. Невідомо, що робити у критичній ситуації. Проте я ж просто славнозвісний охоронець. Тож кого цікавить моя думка? Що сталося?
На дев'яносто шостому пожежа.
Усе буде добре, я вам обіцяю.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Скажи мені, ти сильно любиш свою сім'ю?
Якщо ми виберемося, ви скажете мені правду.
Цю будівлю обрали не випадково.
Моя сім'я – це єдине, що має для мене значення.